Вітаю! Сьогодні зранку Київ знову палає, вночі також авіаудари, знову ракети, знову дрони, знову є, на жаль, загиблі. Біля дванадцятої ночі, це було вже на першу, я записав коротеньке відео, напевно, буде тяжка ніч, спускаємось і бережемо себе, йдемо в укриття. Ну, зрозуміло, що не всім людям є куди йти. Це об'єктивно. Це об'єктивно навіть в Києві, коли ти бачиш величезні комплекси, і ти розумієш, що це, це будівлі там сімдесятих, вісімдесятих років, інколи дев'яностих, ну там менше будували, шістдесятих інколи, і цих будинків дуже багато. Поряд немає метро, поряд немає укриттів, поряд немає якихось паркінгів і так далі. Ти розумієш, що всі ці люди, вони, ну, залишаються в себе в будинках. Більшість з них залишається в будинках. І ти задаєшся питанням, а на що люди розраховують? Ну, відповідь дуже проста. Люди розраховують на те, що пронесе, що, ну, чому саме в мій будинок, чому саме в твою квартиру, чому саме ти? І дійсно, імовірність того, що дрон, умовно, прилетить саме в твій будинок, невисока, навіть при тій інтенсивності, що є сьогодні. Але вона є. Імовірність ця є. І уберегтися, якщо ти у себе в квартирі, там, під, під одіялом, чи десь в ванні, чи в туалеті, можна, можна. Але війна така штука, бачите, вона, на жаль, грає, грає як в казино, грає як на рулетці. Тобто ви не знаєте, що і як буде в конкретну ніч. Ну і от сьогодні метро Святошино в Києві, один вхід доволі суттєво побитий. Власне, там я вам розповідав, де я квіти беру. Сподіваюся, що всі живі, дівчата там не ушкоджені, не знаю, що з товаром. Ну, головне, щоб живі були. В Шевченківському районі знову, знову весь будинок, весь будинок. І, напевно, саме там є загиблі, бо повідомили про трьох спочатку загиблих, потім чотири загиблих. І ти розумієш, що насправді навіть столиця не прикрита. Тобто вчора дрон перелетів фактично всю столицю від Оболоні, Троєщина, Оболонь, потім він з'явився на Поштовій, здається, потім він з'явився на Лук'янівці, чи був він там, не пам'ятаю точно. Потім пролетів мимо Нивок і вилетів за Київ. Причому намагалися його збити, були кілька пострілів. Спочатку ми чули десь далі, потім чули біля нас, потім він вилетів. Тобто ти розумієш, що насправді в нас або немає, або немає достатньої кількості, або намагаються якимось чином, можливо, відкоригувати дрон, вивести його за межі міста. Це все може бути, дійсно так. Проте, якщо дронів більше, ніж двадцять, ми вже маємо певну халепу. Ми бачили Кременчуг, ми бачимо, як це відбувається в Києві. На жаль, ситуація ось така. І що в даному випадку робити, напевно, напевно і точно ніхто не знає. Можливо, саме тому виникає питання про зміну міністра оборони. Ну, призначення Умерова, воно мало якісь підґрунтя, можливо, передбачали, що Умеров зможе домовлятися про зброю, можливо, у нього комунікаційні здібності великі, коли він не був пов'язаний з державою, з органами влади. Які в нього комунікаційні здібності зараз, сказати важко. Тому є, є питання, що, можливо, міністром оборони буде очільник Служби безпеки України. Ну, це, напевно, на фоні тих успішних операцій, які були проведені. Я так підозрюю, що буде ще щось. Ну, будемо чекати, будемо сподіватися, що те, що може зробити Україна, воно буде давати відчутний результат, і е, ворог буде розуміти, що дійсно це така гра, в яку грають удвох, і удвох її потрібно завершувати. Бережіть себе і намагайтесь не розраховувати тільки на, на долю, на Бога. Потрібно, потрібно сподіватись, вірити, потрібно. Але потрібно і берегти себе. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, коментарі також. Пишіть, як ви уберігаєтесь, можливо, кілька порад дасте іншим людям. Бо ситуація насправді доволі тривожна.